Вітаю, друзі, на каналі. Вже фініш по сходинках. Вийшов ось такий результат. Це ще третій слой масловоска покрив. Висохає і все. Ось так. Гнуті деталі. Тут радіус. Так. Тут стик. Нікуди не дінеся. Ні, можна було б зробити, якщо все з нуля робити. Так, пішло на другий етаж. Ось така робота. З приводу мого відчуття перероблять після когось, це капець. По поводу масловоска, може хто буде так само робити. Якщо буде білий або кольорований масловоск і потім будете наносити прозорий масловоск, якби давати слой ізносостойкості, то дивіться, щоб ніде не було просвіт, ну, пробілів таких, щоб ніде не пропустили. Хай буде він там тонший слой, але він буде. Тому що коли вже наносиш фінішний слой лаку, такі плями страшні світяться, що це капець. То я виправляв так, брав на кісточку дуже чуть-чуть білого масловоску і зараз візьму кісточку і покажу. І прям по цьому прозорому шару, це був другий шар, я так легесенько, типа, повітряним таким мазком. Раз, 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 типа, воно змішувалося і виходило в один тон. А ще, якщо вам прийдеться десь може стикувати, так як я там пол і сходинки стикував, то виходить, приходиться старий масловоск циклює здирати до дерева, вибирати, так як там доска вкладена шахматним порядком. Ось так по швах я робив, типа, стик. Одну часть залишалася вже готова, а тут здирав до дерева, по нанові наносив, тоді тільки воно виходить, можна попасти в тон і виходить якби одне суцільне. Ну, якщо робити просто стик, тут, допустим, ви наносите свіже, а тут старе, навіть ви тернете наждачкою, у вас вже вийде пляма. Як ви її не будете прибирати, буде пляма. Ну, тобто позбавитись тієї плями неможливо, тільки здираєте по шву якомусь, по стикові до дерева, старе, нове.
І по якомусь стику вибираєте. Тоді тільки можна стикувати. Ось така особливість праці з масловоском. Може, що не сказав, забувся. Питайте в коментарях. По можливості, по своєму, як то кажеться, досвіду розкажу. Ну, якось отак. Це був масловоск Осма. Там на попередніх відео є. Зараз даже покажу, тут є маленька баночка, залишилась. Опа! Ось такий масловоск. Це у нас, що виходить? Глянець, да? Вебі. Якось отак. Інтересна штука, але треба мати дуже велику практику з ним працювати. Поки досить ви з ним гарно не попрацюєте, тоді тільки зрозуміти можна всі тонкості масловоска. Емалію, мабуть, легше працювати. Краскопульт і газу. У мене взагалі була мисль попробувати тонованим слоєм, ну, щоб тут люди не жили, допустим, в процесі ремонту, то можна було попробувати краскопультом нанести основний, типа, кольороване масло методом розпилення. Думаю, було б теж доволі непогано. І в кутиках, бо в кутиках це проблематично було, звісно, наносити його все. Так як показують в інтернеті, що масловоск натер, стер там на такому зразочку, все круто. Хай покажуть, як зробити. Візьмуть коробочку 40 на 40 коробку і внутрі нанесуть масло воск і покажуть фінішний результат. От тоді я повірю того, що вони там спеці, мастера і все остальне, все воно так класно. Ну, коробка, дно, щоб було дерев'яне і внутрі, щоб вони нанесли в ідеал. Тоді да, тоді я повірю. А так чисто на отакому кусочку, як там вони показують. Ну, в принципі, загальний план. Така робота. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, ставимо лайки.